Сезон квартирних крадіжок та вибухова знахідка. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій п'ятниці четвертого серпня. Повний боєкомплект. У Дніпрі поліцейські затримали чоловіка з боєприпасами в автівці. Під час огляду з'ясувалось, тридцятирічний водій сховав у різних куточках автомобіля дев'ять предметів, схожих на магазини до автоматів, понад п'ятсот набоїв різного калібру, гранату, запал та різні деталі до автомата. Боєприпаси вилучили для експертизи. Винахідливому кермувальникові загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. Триває слідство. Тяжкі наслідки. У Кам'янському районі зіткнулися «Шкода» та «Шевроле». Перша автівка від удару перевернулася на дах. Д Т П сталося о сьомій годині ранку на автошляху М тридцять Стрий Луганськ Ізварине поблизу села Жовте. Внаслідок аварії постраждав водій «Шкода». Його з травмами госпіталізували. Квартирний грабіжник. У Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького чоловік намагався вдертися в чужу квартиру. Поліції повідомили про чоловіка, який хотів вломитися в чужу домівку. На місці виявилося, він намагався відчинити двері власним ключем та стверджував, що тут живе. Насправді ж у квартирі, в яку хотів потрапити чоловік, жила жінка, а сусіди кажуть, що ніколи не бачили порушника. Після цього п'ятдесятичотирирічний дніпрянин почав плутатися, називав різні місця проживання різних родичів та у незнайомих людях бачив знайомих. Правоохоронці викликали швидку допомогу та психіатричну бригаду. Медики оглянули чоловіка та госпіталізували до психлікарні. Згорів гараж, гори автомобіль. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання гаража, розташованого на вулиці Омеляновича Павленка Самарського району міста Дніпро. За повідомленням направлено вогнеборців міста у складі двох чергових відділень. По прибуттю рятувальників до місця події встановлено, що на території приватного домоволодіння горить гараж з автомобілем всередині. Вогнем знищено дерев'яне перекриття споруди, легковий автомобіль ЗАЗ та інше майно власників. Загальна площа пожежі становить сорок квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Вибухова знахідка. У Дніпрі на одній із вулиць громадяни виявили споряджену бойову гранату. Інцидент трапився на вулиці Ударників у Новокодацькому районі міста. Це була осколкова граната еф один із запалом та кільцем чеки. Небезпечну знахідку вилучили вибухотехніки. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.